Галина Якубович. Театр «Перлина дивосвіту». Читає Аріна Прокопенко. Театр — перлина дивосвіту. Крізь бурі й шторми творчих потрясінь стезя, яку лиш вірою долають, нас поведе у вир добра й краси, де сіють слово, правду пожинають. В театр на свято, що несе душі тепло і естетичну насолоду. Сюди, немов до сповіді, спішить друг чи причетник творчого народу. Кому дає наснагу дивний світ казкових емоційних алегорій і кличе в зачарований політ калейдоскоп нев'янучих історій. Театр — дорогоцінний діамант на дивовижнім дереві культури. Тут в почесті майстерність і талант, і хист акторський, суть життя з натури. В супрязі тут минуле й майбуття, і сьогодення в творчому горінні народжує високе почуття на сцені, мов на ватрі до нетлінній. Тут суд вершить велика тайна, безсмертям квітнуть найсвятіші мрії, немов неопалима купина, що світить нам в віках вогнем надії.